У Центральній Європі тривають масштабні повені, спричинені циклоном Борис. Стихія вже забрала життя щонайменше двадцяти трьох осіб. Сім загинули в Польщі, сім у Румунії, п'ять в Австрії та чотири у Чехії. У Польщі дуже постраждали міста Строне-Сльонське, Глухолази та Клоцько. Тепер під загрозою Вроцлав. Рівень води в Одері перевищив критичну позначку. Рятувальники, військовики та волонтери разом зводять захисні укріплення з піску.
No to jest, to jest taki element obywatelskości, bo wrocławianie pokazali, że w dziewięćdziesiątym siódmym, w dwa tysiące dziesiątym roku, wtedy kiedy była wielka woda, potrafili się zjednoczyć.
Це громадянська відповідальність. Мешканці Вроцлава під час повеней у дев'яносто сьомому та дві тисячі десятому роках показали, що можуть згуртуватися. І зараз ми бачимо те саме. Люди Вроцлаві знову стали пліч-о-пліч.
No i dzisiaj widzimy tego efekty. Znowu wrocławianie stoją ramię w ramię, strażacy, policjanci, ratownicy wodni, mieszkańcy osiedli.
Пожежники, поліція, рятувальники та місцеві жителі носять мішки з піском і зводять загородження.
Раніше Міноборони Польщі направили понад чотирнадцять тисяч армійців до зони лиха, а також до тих районів, де можливі повені. До стихійних катаклізмів готуються і в Угорщині. Найближчими днями вода в Дунаї підніметься до восьми з половиною метрів або й вище. Це критична позначка. Вода вже майже впритул підібралася до села Генью, де розташований великий річковий порт. Місцеві жителі разом зводять захисні укріплення.
Jelenleg biztonságban vagyunk, de biztonság kedvéért van, ahol jelentős meg kellett, meg kellett emelni.
Зараз усі будинки в безпеці, там, де є загроза, зведено бар'єри.
А це передмістя Будапешта. Тут містяться стайні. Щоб їх захистити, навколо розкладають мішки з піском. У разі небезпеки коней відведуть. На північному заході країни відкрили греблю, щоб вода з річки Лайта прибувала до спеціальної водойми. Так хочуть захистити місто Мошон-Мад'яровар. Тут затоплені сільськогосподарські угіддя. Водночас мешканці сіл у Нижній Австрії, які пережили повінь, почали велике прибирання. Роботи багато, усе довкола завалено сміттям.
Ситуація складна, немає електроенергії та питної води. Люди ніби опинилися на війні. Багато чого ще треба зробити.
Багато роботи й у пожежників. Вони відкачують воду з підвалів. На допомогу прибули підрозділи із землі Тіроль. Уряд Австрії пообіцяв дати більше коштів на подолання наслідків стихійного лиха, а також відстрочити сплату податків для постраждалих компаній. Нова хвиля вибухів пристроїв зв'язку прокотилася Ліваном. Цього разу здетонували портативні рації, які використовують бойовики ісламістського угруповання Хезбола. МОЗ Лівану повідомило про загибель чотирнадцяти осіб, понад чотириста п'ятдесят поранено. Це сталося наступного дня після масових вибухів пейджерів у членів Хезболи. За офіційними даними, тоді загинуло дванадцять осіб, серед яких двоє дітей. Коло трьох тисяч людей постраждало. Ліванські силовики звинувачують у вибухах ізраїльську розвідувальну службу Моссад. Вони заявляють, що вибухівку було закладено за п'ять місяців до події. Хезбола закупила рації разом із пейджерами. Ізраїль цю ситуацію не коментує.
Вибухи пристроїв зв'язку спричинили паніку серед ліванців. Багато хто боїться використовувати акумулятори.
У нас у магазині були деякі пристрої, які ми вважаємо на сто відсотків безпечними, але з обережності ми прибрали їх з магазину, бо непокоїмося.
Водночас поповзли чутки, що вибухають і сонячні батареї.
Якби в мене вдома були сонячні батареї чи літієві акумулятори, я обов'язково їх відключив би, просто через ці чутки. І хоч вони, мабуть, хибні, люди однаково бояться.
Водночас Хезбола заявила, що завдала ракетного удару по позиціях ізраїльської артилерії. Ізраїль же підтягує війська до кордону з Ліваном. Командувач ізраїльської армії заявив, що на кожному новому етапі воєнної операції Хезбола за свою агресію має платити дедалі вищу ціну. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен закликає обидві сторони утриматися від ескалації.
Uh, nor is it involved in uh, these uh, incidents.
Хезбола із жовтня минулого року майже щодня обстрілює Ізраїль. У такий спосіб вона підтримує свого союзника Хамас. Ізраїльські військовики у відповідь завдають ударів по військових позиціях Хезболи. Десятирічний японський хлопчик помер від ножового поранення приблизно за добу після того, як на нього напали в місті Шеньчжень, що на півдні Китаю. Інцидент стався за двісті метрів від школи, де навчаються японські діти. Зловмисник ударив дитину ножем у живіт. Поруч була його мама. Підозрюваного арештували на місці злочину. Мешканці Шеньчженя несуть квіти до японської школи.
Ми, китайці, виступаємо проти таких дій, ми проти розпалювання ненависті. Багатьох із нас тривалий час виховували в дусі ненависті, і це призвело до таких згубних наслідків. Це згубний наслідок тривалого виховання в дусі ненависті.
Про мотиви нападу китайська влада поки що нічого не повідомляє. Випадково чи ні, але він збігся з роковинами мукденського інциденту, що стався у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді японські військовики підірвали залізницю біля Мукдена, нинішнього Шеньяна. Тепер у багатьох китайських містах цього дня на кілька хвилин вмикають сирени. Незадовго до роковин Токіо закликало Пекін гарантувати безпеку японських громадян, а їх у Китаї приблизно сто тисяч.
Наші посольства в Китаї наполегливо закликали Китай дати пояснення інциденту й вжити всіх можливих запобіжних заходів, щоб гарантувати безпеку громадян Японії.
Ем зе ес Китаю заявило, що це разовий випадок і таке може статися в будь-якій країні. А проте в червні в місті Суджоу чоловік поранив ножем громадянку Японії та її дитину, а ще смертельно поранив китаянку, яка намагалася їх захистити. Того ж місяця в Цзіліні китаєць напав із ножем на чотирьох американських викладачів.
Поліція Флориди опублікувала епізод арешту людини, яка, ймовірно, мала намір вбити кандидата в президенти Дональда Трампа. Це кадри з камери поліціянта. Унаслідок інциденту, який стався в неділю, кандидат у президенти від республіканської партії не постраждав. А п'ятдесятивосьмирічний Райан Раут уже постав перед федеральним судом. Йому висунуто звинувачення за двома пунктами. Вони пов'язані з вогнепальною зброєю. За даними слідства, Раута виявили з автоматом у кущах біля поля для гольфу у Флориді. Трамп грав за кілька сот метрів від нього. Водночас, як показують записи камер відеоспостереження, він був поблизу поля для гольфу понад одинадцять годин, перш ніж його помітила поліція.
As former President Trump was moving through the fifth fairway across the course and out of sight of the sixth green, the agent who was visually sweeping the area of the sixth green, saw the subject armed with what he perceived to be a rifle and immediately discharged his firearm.
Коли екс-президент Трамп рухався п'ятим фервеєм, перетинаючи поле і виходячи із зони шостого гріну, яка проглядається, агент, який візуально оглядав територію шостого гріну, побачив суб'єкта, озброєного чимось схожим на гвинтівку. Агент одразу відкрив вогонь.
The subject, who did not have line of sight to the former president, fled the scene.
Суб'єкт, який не бачив екс-президента, утік з місця події. Він не стріляв в нашого агента.
He did not fire or get off any shots at our agent.
Початкові звинувачення проти Раута містять незаконне зберігання вогнепальної зброї зі стертим серійним номером. Вони передбачають попереднє ув'язнення. Зараз слідчі вивчають заряджений автомат з прицілом, цифрову камеру та інші предмети, які підозрюваний залишив на місці стеження за Трампом. Офіцери також переглядають його облікові записи в соціальних мережах і опитують членів сім'ї. Інцидент стався лише за два місяці після того, як інший озброєний чоловік вистрілив у Трампа під час мітингу тринадцятого липня в Батлері, штат Пенсільванія, і поранив вухо кандидата в президенти. Учені виявили мегавеликі плазмові струмені, що вириваються з надмасивної чорної діри. Вони найбільші з будь-коли зареєстрованих. Довжина цієї гігантської структури в сто сорок разів більша за діаметр чумацького шляху. Її назвали Порфіріон на честь героя давньогрецьких міфів. Про відкриття розповіли дослідники з Каліфорнійського технологічного інституту США.
Ми виявили два викиди чорної діри, які існували дуже довго, упродовж шести мільярдів років після Великого вибуху під час першої половини існування Всесвіту.
So what we have discovered is a black hole jet pair that existed um, a long time in the past. So at um, six billion light years after the Big Bang, in the first half of the universe's uh, life.
Ці струмені простягаються на відстань двадцять три мільйони світлових років. Це новий рекорд довжини струменів чорних дір.
And these black hole jets um, extend for over twenty-three million light years.
Раніше вчені вважали, що такі космічні мегаструктури утворювалися на пізнішому етапі існування Всесвіту. До того ж, їх вважали досить рідкісним явищем. Нове відкриття допоможе більше дізнатися про походження магнетизму у Всесвіті.
This discovery is important because the magnetism that allows life to develop uh, here on Earth eventually came from the cosmic web, so from intergalactic space.
Магнетизм, що дає змогу життю розвиватися на Землі, прийшов із космічної павутини, тобто з міжгалактичного простору. Ми вважаємо, що струмені чорних дір, можливо, відіграли значну роль у поширенні цього магнетизму.
And we think that black hole jets um, might have had an role.
За словами дослідників, вивчення плазмових викидів чорних дір дасть змогу простежити, як зароджувалося життя у Всесвіті. Гігантську космічну структуру виявили за допомогою високочутливого радіотелескопа «Лофар». Він уже допоміг виявити тисячі раніше невідомих систем струменів чорних дір.
Коли ціни на газ та електрику в Іспанії різко зросли, фермер Давид Хіменес лише знизав плечима. Критий басейн у гостьовому будинку на двадцять шість осіб та гарячу воду для всіх номерів він і далі нагріває, не отримуючи великих рахунків за електроенергію. Його секрет – оливкові кісточки.
Producción de aceite de oliva y convertimos lo que es el hueso en biomasa, que es para calentar lo que es la piscina, eh, la calefacción que es radiante, más los cuartos de baño en invierno.
Ми виробляємо оливкову олію і переробляємо оливкові кісточки на біомасу, яку використовуємо для підігріву басейну, системи теплої підлоги, а також для підігріву води взимку.
У цьому ангарі в нього зберігається п'ять тисяч кілограмів перемелених кісточок. За допомогою цієї маси також урухомлюють машини, що виробляють знамениту іспанську оливкову олію. Вони стоять у двох сільськогосподарських кооперативах, членом яких є фермер. Решту енергетичних потреб покривають сонячні панелі.
Reutilizando lo que es el hueso de aceituna, que antes no se utilizaba para nada, ahora lo estamos utilizando como combustible.
Ми використовуємо оливкові кісточки, які раніше в Гранаді не мали застосунку.
Con lo cual no necesitamos eh, traernos pues, ni gas natural de otro país, ni, ni diésel, ni gasolina, ni nada de nada.
Тепер ми використовуємо їх як пальне. Це означає, що нам не треба закордонний скраплений газ, дизельне пальне чи взагалі якесь пальне.
Кісточки як паливо в Іспанії використовують уже давно. Однак останнім часом це джерело енергії набуває особливого значення, особливо за умов зростання цін і посилення зелених правил. Іспанія – найбільший у світі виробник оливкової олії. Частка країни останніми роками становить близько половини світового виробництва. Водночас вісімдесят відсотків цього обсягу виготовляють в Андалусії. Також станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік на країну в середньому припадала більш як половина запасів оливкових кісточок Європи. Цей сад кактусів – один із найбільших в Африці, розташований за десять кілометрів від Марракеша в Марокко. Створив його шістдесят років тому німець Ганс Тіман. Тепер сад має його ім'я.
Ганс Тіман був ландшафтним дизайнером і спеціалізувався на кактусах. До приїзду в шістдесятих роках до Марракеша вирощував їх у Німеччині. Він обрав Марракеш через клімат. У той час погода тут була ідеальною для вирощування кактусів.
Спочатку Тіман привіз кілька видів кактусів із Німеччини, потім почав купувати рослини в різних куточках світу, але переважно в Латинській Америці. Зараз колекція містить сто п'ятдесят видів, а сад охоплює площу сімдесят тисяч квадратних метрів.
Кактуси – це не просто прикраса саду, вони мають плоди. Їх можна використовувати по-різному, наприклад, у косметичних засобах, можна вживати в їжу.
Найстарішому кактусові тут вісімдесят шість років, його висота дев'ять метрів, а ця вантажівка теж пам'ятна річ.
Ця машина належала моєму батькові Гансу Тіманові. Це його перша машина, якою він приїхав до Марокко. На ній він відкрив для себе Марракеш, Марокко та Африку.
Рослини в саду не вдобрюють хімікатами. Воду на полив витрачають ощадливо. Кактуси продають у Марокко, а також експортують до Європи. Крім того, це місце постійно відвідують туристи. Ганс Тіман помер дві тисячі першого року. Тепер садом керує його дружина та дві дочки.
Грузинський мотоперегонник Георгій Гахеладзе проїхав на байку від містечка Кобулеті до містечка Поті, подолавши тридцять три кілометри, чим, можливо, побив світовий рекорд. Річ у тому, що зробив він це по Чорному морю. Його мотоцикл має лижі, щоб можна було ковзати по воді.
Близько півроку тому я почав тренуватися, робив невеликі тестові заїзди, потім замовив новий мотоцикл. А ці лижі мені зробив мій друг, вони саморобні. Я тренувався на Тбіліському водосховищі, проїжджав вісім-десять кілометрів, це його довжина. Учора тут у нас також був тест, і сьогодні, я гадаю, у нас все вийшло завдяки злагодженій роботі команди. Я дуже цьому радий.
Водночас, щоб утриматися на воді, Гахеладзе мусив підтримувати високу швидкість, а також стежити навіть за невеликими хвилями, які могли б дестабілізувати мотоцикл.
Це місце схоже на давній храм чи святилище, але насправді воно мало приземленішу функцію – зберігало воду. Цистерна базиліка розташована в Стамбулі за двадцять метрів під землею. Її збудували за часів Візантійської імперії. За імператора Юстиніана в шостому столітті водосховище реконструювали і надали йому нинішнього вигляду. Підземний лабіринт колон площею десять тисяч квадратних метрів був сховищем води, яку використовував не тільки візантійський імператорський палац, а й усе місто Константинополь. Після падіння міста під натиском османів у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році цистерна служила вже султаном у Стамбулі, що бурхливо розвивався. Поряд із собором Святої Софії, який звідси всього за сто п'ятдесят метрів, це одна з головних туристичних пам'яток сучасного міста. Дах підземного резервуара підтримує понад триста колон. Більшість із них перевезли з інших старіших споруд, а потім установили тут.
Bize işaret ediyor.
Хоча ми кажемо, що цистерна базиліка датована шостим століттям, ця споруда містить спеціальний повторно використаний матеріал, який датовано набагато більш раннім періодом, можливо, четвертим століттям.
Dolayısıyla Yerebatan Sarnıcı her ne kadar altıncı yüzyıla işaret etsek de çok daha eskilere, belki dördüncü yüzyıldan kalma özel devşirme malzemeleri barındıran nitelikli bir yapı.
Особливо популярне місце тут – так звана колона, що плаче. Вона здається більш мокрою, ніж інші, і прикрашена візерунками у формі сліз. Є тут і дві перевернуті голови медузи Горгони. Дехто вважає, що їх розташували так спеціально, щоби позбавити їх погляд сили все перетворювати на камінь. Відвідувачі йдуть металевою доріжкою, прокладеною всього за метр над водою.
Я просто не можу повірити, що багато років тому вони мали стільки знань, щоб побудувати щось таке, зробити цистерну водонепроникною і знайти ресурси.
Відколи її відкрили в липні дві тисячі двадцять другого року після масштабної реконструкції, цистерна щодня приймає близько двадцяти-тридцяти тисяч відвідувачів. Цистерна також стала імпровізованою галереєю, у якій художникам дають можливість виставляти свої роботи серед дев'ятиметрових колон. Це Бхаліл, невелике містечко в Марокко. За звичайними на вигляд будинками приховані справжні історичні перлини. Тут досі збереглися унікальні будинки печери. Їх почали заселяти ще в четвертому столітті нашої ери. У деяких із них досі живуть люди. Будинки стали туристичним об'єктом. Тамі Анджам – власник печери і президент Асоціації туризму, культури, довкілля та спорту Бхаліла.
Ті печери були біля долини, люди почали в них селитися, щоби бути на підвищенні, а також тому, що тут була вода та родючий ґрунт.
Приміром, у цьому районі коло шестисот печер та сорока п'яти джерел води.
Коли люди прийшли сюди і знайшли кілька печер, вони викопали ще, щоб створити житло для сім'ї та тварин, а також для зберігання сільськогосподарської продукції. Коли вони тут оселилися, то використовували різні матеріали, щоб прибрати вологу, наприклад, вапно, глину чи сіно.
Рік за роком поруч розросталося звичайне місто. Сучасних будинків побільшало. Тамі Анджам не живе у своєму печерному домі. Він відкрив його для відвідування та проживання туристів. Його сусідка Наджия досі мешкає в печері. Каже, що пускає туристів на екскурсії.
هاد الكهف كيخلاوه الوالدين.
Я успадкувала цю печеру від свого батька, і ми залишилися тут, бо не мали грошей, щоб купити будинок.
حنا بقينا ساقرين هنايا، ما ما كاين فيها ساقرين هنايا.
І хоч печери перетворили на комфортабельні будинки, є й зворотний бік життя всередині скель.
فيه الرطوبة، فيه زعما تكون مهوية منقية، الرطوبة فيه كبيرة.
Вологість, її потрібно постійно прибирати. Ми тут справді страждаємо, але нічого не можемо вдіяти.
Попри труднощі, Анджам та інші власники печер роблять усе можливе, щоби житла мали якнайкращий вигляд. Деякі з помешкань було обладнано відповідно до потреб туристів. До них провели електрику та водогін. Усього є шість туристичних печер. З дві тисячі двадцять першого року Бхаліл щороку приймає двісті-триста туристів. Великий та барвистий парад у центрі Відня, столиці Австрії. Тут і золотий китайський дракон, і плавні вправи цігун, і навіть корабель з квітами лотоса, на якому виконують медитацію. Захід проводять сотні австрійців та мешканців інших країн Європи, які займаються фалуньгун. Це стародавня школа вдосконалення душі та тіла, яка поширена в усьому світі, але походить з Китаю. Вона містить комплекс плавних енергетичних вправ і підвищення духовності та моральності згідно з трьома принципами: істина, доброта й терпіння.
Водночас у самому Китаї прихильників Фалуньгун уже двадцять п'ять років комуністична влада переслідує за масовість і свободу думки. Частина параду у Відні присвячена заклику зупинити ці репресії, які учасники заходу називають антилюдськими. З їхніх слів, тисячі людей утратили життя просто за свої духовні переконання. Багато хто також став жертвою насильницького вирізання органів. Це підтверджують правозахисники. А це площа Штефансплац. Тут демонструють вправи Фалуньгун, а також виступають речники, які розповідають про практику та репресії в Китаї. Наголосити на важливості цієї теми прийшли місцеві політики.
Wir haben Verstrickungen mit China, die viele dazu bringt, dass sie nicht stark genug sprechen gegen die Menschenrechtsverletzungen, die evident sind im Bereich Verfolgung von Falun Dafa, Organraub und willkürlichen Verhaftungen haben wir ausreichend Beweise.
Через зв'язки з Китаєм багато хто не досить рішуче висловлюється проти порушень прав людини, таких як переслідування фалуньгун, вирізання органів та довільні арешти. Ми маємо достатньо доказів того, що те, що там відбувається, це дуже поширене явище і грубе порушення прав людини. Проте, схоже, ми реагуємо слабко.
Aber wir können sagen und auch weitere Jahre, hier vieles bewirkt und ich freue mich und hoffe, dass wir das auch nach der Wahl.
Нам насамперед треба обстоювати свободу та права людини, а потім уже вести бізнес.
Der andere Punkt ist dieser spezifische Punkt des Organhandels und des Organraubs.
Інший момент – це проблема торгівлі органами та вирізання органів.
Und auch hier beteiligt sich Österreich natürlich an internationalen Konventionen, ist hier auch daran gebunden.
Австрія також бере участь у міжнародних конвенціях і пов'язана ними, але потрібно набагато більше інформаційної роботи, щоб люди знали, що органи, які їм потрібні, щоб вижити, не були пожертвувані добровільно і що йдеться про систематичне вирізання органів у політичних в'язнів.
Aber es braucht hier noch wesentlich mehr Bewusstseinsarbeit dafür, dass Menschen wissen, dass Organe, die sie brauchen, die sie brauchen zum Überleben, nicht gespendet worden sind.
Заходи Фалуньгун тривали у Відні впродовж двох днів. У них також узяв участь європейський оркестр Тяньго, усі учасники якого також займаються цією практикою вдосконалення.